Прикарпатські рятувальники оцінили героїчний вчинок 10-річного Юрія з Верховинщини. Прикарпатські рятувальники 40 хвилин боролися за життя туриста. Піротехніки Головного управління ДСНС в області знищили більше двох десятків вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Прикарпатські рятувальники провели урок з мінної безпеки у мобільному наметі ЮНІСЕФ. Минулі вихідні для гірських рятувальників не стали винятком. Довелося 40 хвилин боротися за життя туриста в гірській місцевості. Так, 30 липня до рятувальників надійшло повідомлення від групи туристів про те, що під час руху синім маршрутом на гору Говерла стало погано одному чоловікові з групи. Потрібна допомога рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників пошуково-рятувального відділення селища Ворохта поста Заросляк. О 7:15 рятувальники прибули до постраждалого. Чоловік 1966 року народження, житель міста Києва, ознак життя не подавав. Рятувальники одразу почали проводити серцево-легеневу реанімацію. На жаль, після проведених заходів рятувальниками, які тривали 40 хвилин, туриста так і не вдалося врятувати. Для проведення пошукових робіт було залучено 4 чоловіки від Головного управління ДСНС в області. Гори не пробачають помилок, адже попри численні попередження рятувальників, громадяни продовжують випробовувати себе на міцність та ризикують життям у горах. Тому рятувальники закликають всіх відповідально та розважливо ставитись до походів у гори. Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області наголошує: вирушаючи в туристичний похід, дотримуйтесь наступних порад від рятувальників. Обов'язково інформуйте своїх близьких і знайомих про проходження вашого маршруту і очікуваний час повернення з походу. А краще зареєструйте свою гірську мандрівку на рятувальних постах. Уникайте походів поодинці. Мінімальна рекомендована кількість учасників туристичної групи має складати не менше 3 осіб. Переконайтеся, що ваше екіпірування відповідає вимогам походу. Візьміть з собою достатню кількість їжі та води, а також необхідний одяг. Поцікавтеся умовами місцевості і прогнозом погоди. Завантажте застосунок «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі сигналів СОС з географічними координатами. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Прикарпатські рятувальники провели урок з мінної безпеки для відвідувачів мобільного дитячого намету від ЮНІСЕФ, що знаходиться в центральній частині Івано-Франківська. У наметі зібралось чимало діток з батьками, які тимчасово проживають на Прикарпатті та планують повертатися на звільнені території. Для діток стало приємною несподіванкою, адже заняття проводив прикарпатський піротехнік Василь Хміль, який у співпраці з ЮНІСЕФ проводить всеукраїнські інтерактивні онлайн-уроки з мінної безпеки для учнів. Піротехнік продемонстрував присутнім муляжі вибухонебезпечних предметів, які найчастіше виявляли піротехніки на звільнених територіях, та наголосив, що важливо навчити дітей не чіпати будь-які незнайомі їм предмети, адже окрім відомих мін на територіях, де велись бойові дії, рятувальники знаходять і вибухові пристрої, які добре маскують. Іграшки, телефони, книги, коробки від цукерок – це не повний перелік предметів, які можуть містити саморобну вибухівку. Тому з усіма підозрілими предметами потрібно діяти однаково: не підходити, не чіпати, телефонувати 101, зазначив Василь Хміль.
Сьогодні нам розповіли рятувальники, що якщо бачиш вибуховий предмет, не підходити, не чіпати і дзвонити 101.
Що рятувальники нам розказували, що не можна торкатися дивного предмета або переміщати його. Не можна чіпати іграшки, солодощі та ще будь-що таке підозріле.
Діти з захопленням вслухалися в кожне слово рятувальника та задавали багато питань. Особливо діток цікавило, як і де зараз знаходиться всім відомий пес Патрон.
Сьогодні до нас чергове завітали рятувальники з міста Івано-Франківськ. Ми дуже вдячні за кожен такий візит, адже це вагомий внесок в знання дітей, і це зараз дуже важливо під час війни. Що не можна чіпати, коли, куди дзвонити, що робити, що не треба панікувати. Це все дуже цінно і це дуже вагомий внесок для дітей і для їхнього розвитку.
Ага, очевидно, Патрон щось знайшов. Все зрозуміло. Це поширений тип мін, фугасні протипіхотні, або ж в народі метелики чи пелюстки. Деякі з них мають механізм самоліквідації, тобто можуть вибухнути самі і в будь-який момент. Міни зовсім невеликого розміру, з долоньку, у пластмасових корпусах зеленого або коричневого кольорів. Зона ураження такої міни 10 метрів. А трапляються зазвичай вони саме там, де були бойові дії або ж велися обстріли систем залпового вогню. Через маленький розмір та колір їх доволі важко розрізнити в траві та кущах. Іноді їх навіть знаходять в домівках, тому важливо бути вкрай обачним. Добре, якщо побачите біло-червоне маркування, значить, територія обстежується на мінування і скоро її очистять фахівці. Якщо ж побачите міну, покладіться на фахівців з розмінування.
А самі не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо, телефонуйте 101.
З початку цього року на території Прикарпаття групою піротехнічних робіт Головного управління ДСНС області було виявлено та знищено більше 300 вибухонебезпечних предметів. Як показує практика, на небезпечні знахідки люди натрапляють на відкритих територіях, в полі, в лісі, на присадибних ділянках під час проведення господарських робіт, під час прогулянок і навіть на власній прибудинковій території громадян. Впродовж минулого місяця групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області було знищено більше двох десятків вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни.
В селі Старі Кути Косівського району було виявлено та знищено два вибухонебезпечних предмети. Звертаємося до мешканців Прикарпаття. При виявленні вибухонебезпечних предметів або предметів, подібних на них, в ніякому разі не переміщати дані предмети, не намагатися самостійно розібрати, не кидати у вогнище. Місце виявлення даних вибухонебезпечних предметів огородити та повідомити за номером 101.
Працівники Головного управління ДСНС області навідались до родини Соколовських, що у селі Красник на Верховинщині. Рятувальники зустрілись з маленьким героєм, 10-річним Юрієм, котрий 17 липня поточного року під час риболовлі врятував життя своєму батькові. Як розповів хлопчик, того дня він разом з татом пішов порибалити на річку Чорний Черемош у своєму селі. Все було добре, наближався вечір, навіть улов був непоганий – 4 рибини. І в якийсь момент хлопчик почув, як хлюпнуло щось у воді. Він подумав, що може це риба якась, а коли оглянувся, то не побачив тата.
І я дивлюся, тата нема. Я думаю, там камінь стоїть, і тата не видко за каменем. Потім я вижу, що туристи підбігають та й дивляться.
Тоді Юрій зрозумів, що батько впав у воду. Хлопчик не розгубився, підбіг до тата, який вже був під водою приблизно на глибині до 50 сантиметрів, та пробував самотужки витягнути його з води. На той час батько вже був без свідомості. Хлопчик робив усе, що в його силах, піднімав батька з води, кликав людей, котрі відпочивали на протилежному березі річки, щоб допомогли, та чимдуж побіг до знайомого фельдшера, котрий мешкає неподалік. Як розповів фельдшер Іван Вірстюк, в даній ситуації відлік часу йшов на хвилини.
Я побачив зразу, чоловік без свідомості, дихання нема, пульсу нема. І я тоді почав Серцево-легеневу реанімацію. Якщо б Юрчик запізнився на хвилин 5, наслідки би були фатальні.
Прибігши до місця події і на березі він вже проводив потерпілому серцево-легеневу реанімацію до прибуття медиків, адже в чоловіка не було ані пульсу, ані серцебиття, він був без свідомості. Потерпілого каретою швидкої невідкладної допомоги було доправлено до Верховинської багатопрофільної лікарні. Медики робили усе можливе, щоб життя 41-річного Івана Соколовського було поза небезпекою. У лікувальному закладі чоловік провів більше тижня, і сьогодні пан Іван завдячує усім своїм рятівникам, а особливо синові, котрому пообіцяв придбати нову вудку та після реабілітації обов'язково піти порибалити. Вчинок Юрія Соколовського відзначено прикарпатськими рятувальниками, а також подано для участі у всеукраїнській акції «Герой-рятувальник року», яка щорічно проводиться в Україні та відзначається 17 вересня в день професійного свята Дня рятівника.
У даному випадку 10-річний хлопчик зорієнтувався, вчасно надав допомогу батькові. Він практично врятував життя своєму татові, адже він не розгубився, він витягнув батька з-під води і покликав на допомогу, а також покликав на допомогу фельдшера. І дана дитина заслуговує, щоб бути учасником даної акції, а можливо і лауреатом даної акції.
До речі, як зізнався Юрій, у майбутньому він хоче стати справжнім рятувальником.
Я хочу в майбутньому стати рятувальником. Бо я зрозумів, якщо я вже тата врятував, то я зрозумів, що я можу вже і других людей вже врятувати.